Друзі, сьогодні, певно, найспекотніший день літа, аж 37 градусів. А у нас на огляді гаряча новинка – це Oppo A78. І ми з вами будемо розбиратися, чи це епічний провал, посередня радість, чи новий хіт продажів. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали!
Якщо говорити про дизайн, то смартфон виглядає гарно, особливо в зеленому варіанті з градієнтом. Але оскільки він відноситься до категорії бюджетних пристроїв, не варто очікувати стрибка вище голови в плані матеріалів корпусу, хоча зібраний він добре. В Oppo A78 очікувано пластикові рамки і задня панель, а ось екран захищено склом Gorilla Glass 5.
Приємна деталь: у смартфоні наявний вологозахист за стандартом IP54. Звісно, для занурення смартфону під воду цього недостатньо, проте це захистить Oppo A78 від бризок дощу.
Смартфон зручно лягає в долоню через те, що тонкий, а ще достатньо легкий, лише 180 грамів. Oppo A78 може похвалитися 6,43 дюймовим AMOLED-дисплеєм. Екран великий, але цілком реально дістатися однією рукою до всіх куточків. Завдяки частоті оновлення 90 Гц він має плавні переходи в меню і під час відтворення анімацій. Проте в деяких конкурентів в аналогічному ціновому сегменті є підтримка частоти оновлення 120 Гц. Проте в реальному повсякденному користуванні ви це навряд чи помітите.
Екран смартфону достатньо яскравий, проте на вулиці читабельність погіршується, бо типова яскравість становить 430 ніт. На щастя, це AMOLED-панель, тому тут чудові кути огляду, контрастність та насиченість.
Oppo A78 отримав оптичний датчик відбитків пальців під дисплеєм, що працює доволі швидко. Також серед варіантів захисту є розблокування по обличчю через фронтальну камеру. Oppo A78 оснащено процесором Snapdragon 680 із 8 ГБ оперативної пам'яті. Цей набір орієнтований на користувачів, яким потрібна плавна робота для виконання типових завдань.
Тобто він підходить для веб-серфінгу, перегляду улюблених серіалів і, звісно, комунікації.
Приємно здивувало те, що смартфон має стереодинаміки та роз'єм для навушників, які дедалі рідше можна зустріти в смартфонах навіть бюджетного рівня. Щодо синтетичних тестів, то в популярному тесті AnTuTu апарат набирає 268 тисяч балів.
Oppo A78 працює з фірмовою оболонкою ColorOS 13.1 на базі Android 13. Як заявляє виробник, Oppo A78 отримав збільшену швидкість анімації, що додає плавності інтерфейсу.
Аргумент не до кінця зрозумілий, адже ви можете збільшити швидкість анімації на будь-якому Android-смартфоні, розблокувавши режим розробника та відшукавши відповідний пункт. Натомість ColorOS 13.1 пропонує основні функції кастомізації, наприклад, режиму Always on Display, різних шпалер, клонованих програм та іншого. Також є велика кількість попередньо встановлених застосунків, якими швидше за все ви не будете користуватися. На щастя, деякі з них можна видалити. Ігрова продуктивність залишилася середньою для важких, графічно насичених ігор, таких як Asphalt 9. Oppo A78 отримав подвійну камеру, що включає 50-мегапіксельну основну камеру з діафрагмою 1,8 та 2-мегапіксельний модуль глибини. Пристрій також оснащений 8-мегапіксельною фронтальною камерою з діафрагмою 2,0.
Фотографії з основного сенсору не розчарували, вони відповідають рівню смартфону. Динамічний діапазон середній, але деталізація і різкість на високому рівні. Фотографії мають загальний теплий відтінок. Портретні знімки виходять не завжди вдалими, бо часто є промахи з відділенням об'єкту від фону. Це дивно, зважаючи на те, що для фото з боке виділено окремий модуль. Фотографії при поганому освітленні посередні, часто з великою кількістю шумів, що робить знімок зернистим.
Зі стандартним акумулятором обсягом 5000 мАч Oppo A78 нічим не поступається, а й навіть перевершує деяких конкурентів. Він може забезпечувати цілий день роботи, а то й два, при помірному використанні.
В тесті Geekbench при повному навантаженні на процесор та максимальній яскравості дисплею смартфон протримався 10 годин і 28 хвилин. Приємно, що в комплекті йде зарядний пристрій потужністю 67 Вт, що за півгодини заряджає пристрій приблизно на 75%.
Якщо підсумувати враження про цей смартфон, то висновки можна розділити на дві частини: нюанси, які хотілося б змінити, та переваги, що роблять Oppo A78 бажаним до покупки.
Серед нюансів Oppo A78 те, що смартфон представлено лише у двох кольорах – чорному та зеленому, тому вибір тут невеликий. Звісно, апарат не підтримує бездротове заряджання і має посередню якість портретних знімків, хоча для цього виділений окремий модуль.
Серед переваг Oppo A78 можна вказати можливість розширення вбудованої пам'яті за допомогою картки пам'яті microSD. Хоча й вбудованої пам'яті вам має вистачити, адже її 256 ГБ.
Oppo A78 також отримав стереодинаміки та роз'єм для навушників. Дедалі менше користувачів використовують цей роз'єм, але його наявність безперечна перевага. Також є NFC-модуль для безконтактних платежів і сканер відбитків пальців під дисплеєм, що швидко спрацьовує.
Якщо підсумувати, то Oppo A78 вийшов чудовим смартфоном у своєму ціновому сегменті. Він пропонує вам швидке заряджання 67 Вт, AMOLED дисплей, стереодинаміки та роз'єм для навушників. Якщо вам сподобався цей смартфон, то посилання на нього я залишу в описі під цим відео.